Всім привіт! Сьогодні у нас гаджет, який ви бачили на обкладинці цього відео на розпакуванні, а я кажу так, тому що я сам ще не знаю, що в цій коробці, тому що трохи заплутався в посилках з AliExpress. Що ж, давайте відкриємо і подивимось разом з вами. І в цій посилці у нас Blackview Tab п'ятнадцять. Дуже довго очікуваний планшет від компанії Blackview. І зараз я вам розкажу чому. Така у нас цікава коробка з зображенням самого планшету, як бачите. Що ж, будемо розпаковувати і подивимось на цей планшет. І сьогодні трошки поговоримо про характеристики. При відкритті коробки ми зразу бачимо фірмовий чохол-книжку, що завжди приємно бачити, так як планшет річ доволі громістка і хочеться, щоб був якийсь захист, да і в руках, в принципі, приємніше тримати. Так, планшет у нас вже знаходиться в чохлі. І зразу ж хочу сказати, що це планшет, перший планшет компанії Blackview, який отримав десять з половиною дюймів дисплей, тобто він дійсно не маленький. Ну і подивимося, що у нас по комплектації. Інструкція. Далі скріпочка, блок, кабель для зарядки і все. Кабель, до речі, з однієї сторони звичайний ю ес бі, з іншої Type-C. Ну а що стосується блоку для зарядки, то його потужність вісімнадцять ват. Що ж, поки дивимося розпаковочку, давайте ми з вами знімемо цей чохол і щоб ми побачили з вами сам планшет. Тому що, я думаю, вам цікаво, та й мені цікаво, як же ж він виглядає. А виглядає він ось так. До речі, дуже тонкий, я от зразу помітив, дуже-дуже тонкий планшет. Це у мене версія Space Gray, тобто темно-сіра версія. Тут у нас одна камера, вона кругла, спалах також у нас круглий. Ось так це все виглядає. І, до речі, так, випирає досить неслабо, як бачите. До речі, дивіться, як нестандартно зробили тут роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів. Він знаходиться ось тут, от, на куті. Також у нас тут є Type-C, слот для сімок і виводи для двох динаміків. До речі, з цієї сторони їх також два. Але я так розумію, що динаміків тут все-таки не чотири, а два, просто зроблені два окремих виводи, щоб звук був більш об'ємний. З цієї сторони у нас є кнопка регулювання гучності, блокування, ну і додатковий мікрофон. На цій панельці ж немає нічого. Що ж, обережно знімаю плівочку і подивимось на наш планшет. Ну що ж, запускаю планшет, налаштовую і зустрінемося вже при першому запуску, як зазвичай. Що ж, друзі, перед вами перший запуск планшету Blackview Tab п'ятнадцять. Давайте ми відразу добав-, додамо трошки яскравості і подивимося, як планшет у нас в перші секунди буде працювати.
І я вам скажу, що по перших відчуттях досить все непогано. Прям дуже сильно непогано. Зайдемо в головне меню, подивимось. Тут у нас має стояти Dock O S три нуль. Чомусь у нас планшет не перевертає зображення. Давайте це трошки підкоригуємо. Все, тепер повертає. Тут у нас має стояти графічна оболонка Dock O S три нуль. І зараз ми це перевіримо. Так, тут дванадцятий Android, Dock O S три нуль, можливість розширення оперативної пам'яті присутня. Тут, в принципі, своєї дев'ять гіга, вісім гігабайт, точніше, і не знаю, куди ще її розширювати, але є. До речі, хочу зразу сказати, що кути огляду якісь дивні. От так, якщо прямо дивитись, начебто нормальне біле зображення. Роблю трошки отак, картинка стає якоюсь жовтішою, темнішою. Треба ще розібратися з цим. Але дисплей по передачі кольору мені досить-досить імпонує. Звичайно ж, тут великий екран десять з половиною дюймів, тому роздільна здатність тут Full ейч ді плюс. І це плюс, тому що нещодавно, як ви бачили, у нас планшет Hotwav ар шість Pro, в нього ейч ді плюс, і це відчувається. На такій діагоналі це дійсно буде відчуватись. Давайте зайдемо в камеру, подивимось, що цікавого нам тут дають із режимів. А із режимів я бачу тільки два: фото та відео. І, звичайно ж, український переклад, як зазвичай, він отакий. Ось це, дивіться, це називається режим фото. Так, ейч ді ар у нас давайте вимкнемо. Зайдемо в налаштування. Налаштувань тут, в принципі, стандартна кількість, все як зазвичай. Да, переклад, звичайно, тут дуже-дуже дивний. Я це вже не перший раз відмічаю, але все ж завжди дивуюсь цьому. Так, відео. Відео тут має писатись Full ейч ді, так воно і пишеться. Стабілізації, я думаю, тут також не буде. Так, стабілізації тут немає. І максимальна роздільна здатність Full ейч ді тридцять кадрів за секунду. Давайте покладемо в кадр щось, подивимось, як це все працює. Ну, те, що я бачу зараз, скажу, що трошки у нас контрастність чересчур працює дуже сильно. Дуже затемнене фото буде. Але цікаво, як це все-таки планшет буде робити фото на вулиці в звичайних умовах освітлення. В цьому планшету насправді є досить цікава технологія зображення, яку я, на жаль, не зможу перевірити, тому що для цього треба, скажімо так, мати доступ до певного контенту, в мене його немає. Але в цілому виробник заявляє, що цей десяти з половиною дюймовий дисплей буде давати вам просто надзвичайну якість картинки. Що ж, я думаю, що може бути, але, на жаль, перевірити я прямо так це все не зможу. Зможу показати вам тільки в звичайних умовах використання. Скажу, що яскравості тут предостатньо, її вистачає.
І це також плюс. А от щодо процесору, тут в мене взагалі питань нема. Тут Unisoc T шістсот десять, і це восьмиядерний чіп, який, в принципі, робився для бюджетних і середньоцінових гаджетів, але ж планшет Tab п'ятнадцять це і не флагман, ніхто ж цього не приховує. Посилання на AliExpress я залишу, друзі, для вас в описі. На старті продажу цей планшет дуже дешево буде продаватися, я вважаю, там щось в районі ста шістдесяти доларів. Тому ви можете придбати, якщо вам він потрібен. Якщо ж хочете купити якісь гаджети в Україні, посилання на мій онлайн-магазин буде також в описі. Обов'язково завітайте. Що ж, це був Blackview Tab п'ятнадцять, подивилися його коротко по дизайну, по камері і по дисплею. Повний огляд буде також за посиланням в описі зовсім-зовсім скоро. І нагадую, що акція на цей планшет, вона починається першого листопада. Саме тоді в нас буде ціна сто шістдесят доларів. Так що, кому цікаво, закидуйте гроші на картку і чекайте. Посилання в описі. Дякую за перегляд, друзі. Бувайте!